Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні буде більше романтики. Розповім про ось цю пісню.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Це «Білі ночі» виконує Квітка Цісик. Якщо ви є шанувальником української музики, то, напевне, саме у її виконанні чули цей вальс. Насправді, вперше пісню виконала значно раніше, ще у 1954 році Елеонора Яроцька. Пісня прозвучала у фільмі «Командир корабля», який зняла кіностудія імені Довженка.
І сказав, мій в час біди, дружби такої ніхто не зітре сліди. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.
Слова до цієї пісні написав поет Борис Палійчук. Текст, до речі, написав російською. Однак для україномовного озвучення фільму «Командир корабля» текст пісні переклав поет Олекса Новицький. Коли пісня прозвучала у фільмі, вона не набула відразу масової популярності. Коли пісню за 30 років у 1989-му переспівала Квітка Цісик, ніхто навіть не проасоціював її з радянським фільмом. Пісня набула нового звучання.
Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Музику до вальсу «Білі ночі» написав композитор Ігор Шамо. Унікальний чоловік. Попри те, що народився в родині аптекарів, мав вроджений музичний талант. Батьки казали, що він навіть коли плакав в дитинстві, то ніби музику складав. Ігор Шамо став наймолодшим членом спілки композиторів України, куди його прийняли ще студентом консерваторії у 23 роки. Він автор симфоній, фортепіанних творів, музики до кінофільмів та понад 300 пісень. Саме Ігор Шамо, до речі, написав музику до пісні, яка моментально стала неофіційним гімном Києва, а за 40 років у 2014-му стала і офіційним гімном української столиці.
Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій.
Ігор Шамо був киянином кожною клітинкою свого тіла. Цей композитор був закоханий у Київ і не погоджувався на жодні переїзди у Москву заради кар'єрного росту. Тож і слухаючи «Білі ночі», ніби йдеш нічною дніпровською набережною. Саме тому ще одна неофіційна назва пісні – «Київський вальс». Пісня живе і досі у інших виконаннях. Ось версія у виконанні Ніни Матвієнко.
Місто спить, засли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
А ось «Білі ночі» у виконанні Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру, солістка Дарина Коневега.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Найвідомішим виконанням вже у часи незалежної України є версія Оксани Мухи.
Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
А далі слухаємо повну версію у виконанні легендарної Квітки Цісик.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти І в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.